В ефірі програма «Наша армія», підготовлена працівниками Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Перед мікрофоном журналістка Людмила Чернюк. Поняття «міжнародні військові навчання» активно увійшло в наше життя в 90-х роках минулого століття. Проголосивши позаблоковий статус, Україна почала активну миротворчу, пошуково-рятувальну і гуманітарну діяльність разом зі збройними силами інших країн. Саме в умовах, наближених до бойових, можна вивчити краще колег і їхній потенціал. Одні сценарії навчань передбачають проведення практичних тренувань на морі, на суші та в повітрі, що дозволяє віч-на-віч обмінюватися досвідом, як, приміром, в навчаннях «Сі Бриз» та «Козацький степ». Інші навчання командно-штабні використовують здебільшого автоматизовані системи імітаційного моделювання, як навчання «Щит миру», які з 2003 року мають назву «Репід Трайдент», хоча передбачають і польову фазу. Торік Україна брала участь у 17 міжнародних навчаннях. Цього року запланована участь у 13, 6 із них на території нашої держави. Зменшення кількості маневрів обумовлене зміною військових стратегій держав, економічними та іншими чинниками. Тож нині ми розкажемо вам про три широкомасштабні міжнародні навчання, проведені нашою державою влітку, в яких пліч-опліч з іноземними колегами українські солдати і офіцери подолали тисячі кілометрів, виконали десятки парашутних стрибків та знищили не одне угрупування умовного ворога. Слово моїй колезі Наталії Балич.
На 2 тижні одеське узбережжя перетворилось на майданчик для розгортання сценарію навчань «Сі Бриз 2012». У морі, в повітрі та на суходолі військовослужбовці з різних країн світу тренувалися вдень і вночі, долаючи умовного противника.
Сі Бриз 2012 – десяті за ліком багатонаціональні морські навчання країн Чорноморського регіону, організовані Україною та Сполученими Штатами Америки. Головна мета – поглиблення співпраці та координації між країнами, нарощування бойової готовності українського флоту. Тривали з 9 по 23 липня. У Сі Бриз взяли участь близько 1300 військовослужбовців із 16 країн. Вперше долучилися представники Катару і Об'єднаних Арабських Еміратів. До навчань було залучено 15 морських та повітряних суден і 36 одиниць автобронетанкової техніки.
Відпочивальники Чорноморського, напевно, ще довго пам'ятатимуть цей день. Чисте море, теплий пісок та лагідне сонце. Здавалося, таку ідилію неможливо порушити. Та раптом млосну тишу розтинає гуркіт двигунів. Неначе караван у пустелі, на березі з'являються бронетранспортери.
Розповідає начальник штабу апарату керівництва «Сі Бриз 2012» Ігор Терьохін.
На одном из островов в определенном участке моря находится пиратская база, Пиратский лагерь, в котором размещены легкое вооружение, какие-то плавсредства, шлюпки, на которых они там атакуют корабли.
Чорні берети долають на БТРах шлях морем до великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський». Судно доправляє бійців морської піхоти до пункту призначення. Після цього колона із 10 машин залишає трюм. Морські вовки атакують ділянку місцевості на узбережжі Чорного моря, захоплюють плацдарм і знищують піратів. У цей час ескадрилья Джейкоба Кларка завершила останні приготування. Вони готові контролювати повітряний простір над островом.
This is a United States Navy P-3 Orion behind me.
За мною ви бачите Оріон Р-3 – це патрульний літак.
It's a maritime patrol.
Він призначений для підтримання безпеки на морі.
So the crew, led by our mission commander, Lieutenant Renelin, will assist in
Наше завдання – виявляти кораблі-порушники. Також ми маємо стежити за морською територією.
helping the Ukrainian and
Українські військові досі вважають, що жінка на кораблі до біди, а от до ВМС США охоче беруть представниць слабкої статі. Емілі Кордел служить у військово-морських силах уже 4 роки. Вона пілотує один із патрульних літаків.
Started flying when I was really young.
Я почала літати ще зовсім юною. Мій дядько був пілотом, тож навчив мене керувати літаком. Я відразу полюбила цю професію і присвятила їй більшу частину свого життя.
Есмінець Джейсон Данхем введено в експлуатацію 2 роки тому. Для нього це перше велике плавання. Відтак екіпаж досвіду проведення антипіратських операцій ще не має. Але переконує, до рішучих дій під час морського компоненту «Сі Бриз» готовий. Ці моряки із загону безпеки есмінця. Вони інспектують підозрілі кораблі. На інші судна військовослужбовці перебираються за допомогою спеціального спорядження.
Говорить Дейв Махоні, командир загону безпеки есмінця Джейсон Данхем.
Ми перевіряємо вантаж корабля і слідкуємо за дотриманням усіх чинних законів. Трапляються випадки, коли екіпаж судна проти інспекції. У такому разі за допомогою спеціальних інструментів відчиняємо усі двері та кабінети.
Гармати, кулемети і крилаті ракети «Томагавк» – це вагомий аргумент для ймовірних правопорушників не опиратися перевірці. FCY Джейкобс працює на кораблі у команді управління вогнем та у загоні рятувальників. Для військового це перший дальній похід. Вдома на нього чекають дружина і дві маленькі донечки.
Дружина теж служить у військово-морських силах, вона мене розуміє. Тож суперечок щодо відряджень не виникає. Я хочу мати вислугу 20 років на флоті, а вже потім, можливо, зміню професію.
Чекають рідні й українських моряків. Та поки що перед командою фрегата «Гетьман Сагайдачний» стоїть серйозне завдання. Разом із військовослужбовцями Джейсона Данхема за умовами «Сі Бриз» вони дбають про безпеку на морі.
Розповідає Роман П'ятницький, командир фрегата «Гетьман Сагайдачний».
Відпрацьовано догляд судна-порушника, передача вантажів на ходу, буксирування пошкодженого корабля, виконання артилерійських стрільб, знищення плаваючої цілі сумісно з кораблем США.
Український флагман, хоч і на 16 років старший за американський есмінець, але теж має потужний арсенал. Наприклад, корабель оснащений артилерійськими установками, реактивними бомбометами, а також зенітним комплексом «ОСА». Крім того, на фрегаті базується К-27. Гелікоптер під час навчань здійснив тренувальну посадку на борт Джейсона Данхема.
Говорить заступник командира вертолітної ескадрильї Військово-морських сил Збройних сил України Олександр Сурайкін.
Мы не испытывали никакой сложности, потому что вы сами можете сравнить мою летную палубу и палубу эсминца. Поэтому, я думаю, это для меня было как посадка на большой аэродром.
Після навчань гетьман Сагайдачний став на ремонт, адже вже наступного року він вирушить до узбережжя Сомалі, де візьме участь в антипіратській операції «Океанський щит».
Командувач Військово-морських сил Збройних сил України Юрій Ільїн.
Проведені контрольні заходи програми перевірки та зворотнього зв'язку концепції оперативних можливостей фрегата «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом К-27ПЧ, великого десантного корабля «Константин Ольшанський», першої роти морської піхоти і підрозділу спеціального призначення.
Упродовж двох навчальних тижнів підрозділи перебували під пильним наглядом експертів НАТО. Це другий рівень оцінки сумісності за стандартами Альянсу. Вердикт спостерігачів – здатні спільно діяти з підрозділами інших країн світу.
Це дає для нас те, що Україна має зараз 5 підрозділів, з них 2 корабля, які можливо застосовувати в будь-якому регіоні світу в багатонаціональних силах для захисту своїх національних інтересів.
Ден Шафер, співдиректор навчань «Сі Бриз 2012», додає.
I have no doubt that the Ukrainian Navy will perform the mission that is required, and they will do it well.
Я вважаю, що українські війська повністю готові до участі в багатонаціональних миротворчих операціях.
Цьогорічний Сі Бриз вирізняється практичною спрямованістю дій учасників. Джеймс Хординський очолював міжнародну команду водолазів. Спільними зусиллями вони підняли на поверхню затонулий у гавані Одеського торговельного порту плавпричал. Військовослужбовці звільнили акваторію від майже 200 тонн металобрухту. Таким чином, припортова ділянка стала доступною для швартування кораблів.
Yeah, it was very challenging operation.
Завдання для водолазів було дуже складним. Ми не знали, скільки важить причал і що там всередині. Операції такого масштабу взагалі є історичними, особливо якщо порівняти кількість водолазів та обсяги виконаних робіт.
Одесити щиро вдячні за такий подарунок місту. В той самий час на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ розпочався ще один великий захід міжнародного військового співробітництва. Його назва «Репід Трайдент 2012». Над плануванням і виконанням миротворчої операції працювали майже 1500 військовослужбовців 16 країн.
Командувач сухопутних військ Збройних сил України Геннадій Воробйов.
Перший тиждень був теоретичний, а також на навчальних місцях. Другий тиждень – це реальні дії особового складу. Причому особовий склад був розподілений так, що ми створили багатонаціональні штаби для прийняття рішення і управління бойовими діями, а також багатонаціональні підрозділи, які виконують задачі багатонаціональних штабів.
Репід Трайдент 2012 – командно-штабні українсько-американські військові навчання. Проводяться з 96-го року як продовження навчань «Щит миру», що стартували роком раніше. Головна мета – відпрацювання учасниками завдань з підтримання миру у складі багатонаціональних сил. Тривали з 16 по 27 липня. У Репід Трайдент 2012 взяли участь більше 850 українських вояків. Серед іноземних представників найчисельнішою була група від армії США – понад 150 осіб. Другим за кількістю, це 90 військовослужбовців, став іноземний підрозділ Збройних сил Молдови. Вперше участь у Репід Трайдент взяли взводи Збройних сил Грузії, Македонії та Румунії.
В основу сценарію навчань розробники поклали посилення терористичної активності в афганській провінції Забул.
Говорить Михайло Забродський, командир об'єднаної бригади.
Це реальна місцевість, якою зараз коаліційні сили виконують завдання в Афганістані. І деякі військовослужбовці, які входять до складу командного пункту бригади, виконували завдання на цій місцевості реально.
За легендою, ускладнюється ситуація на кордоні з Пакистаном. Об'єднані миротворчі сили викривають незаконні збройні формування. Мета повстанців – дестабілізувати обстановку в регіоні.
Наша бригада має реагувати жорстко, і завдання номер один – є фізичне знищення і фізичне усунення всіх загроз, які можуть трапитись в зоні нашої відповідальності.
Саморобні вибухові пристрої. Саме через них стається більше половини втрат особового складу миротворчих операцій. Такий механізм можна замаскувати під будь-який побутовий предмет. Військовослужбовці інженерних військ Збройних сил Канади продемонстрували, як знешкодити небезпечну знахідку.
Розповідає Андрій Білецький, командир інженерно-саперної роти інженерного полку 8-го армійського корпусу.
Скільки людей, стільки і ідей. Тобто кожна людина може по-своєму зробити цей саморобний вибуховий пристрій. Звичайно, є загальна тактика, загальна будова, але до кожного саморобного вибухового пристрою повинен бути свій особистий підхід.
Ця людина – велика здобич для терористів. Дружина й досі не знає, чим насправді займається її чоловік. Військовослужбовець не має права розкривати своє ім'я та вперше дає інтерв'ю. Він знає все про саморобні вибухові пристрої. Своє перше розмінування чоловік пам'ятає майже посекундно.
Розповідає співробітник секретного загону інженерних військ Збройних сил Канади.
Yeah, it was a couple propane tanks dug in the ground, connected to a pressure plate.
Це була пара замінованих пропанових цистерн, закопаних у землю.
And it was very hot. I got heat exhaustion a couple times digging it out of the ground in the bomb suit.
День видався спекотний. Я притискався до землі, спорядження у 90 фунтів не пропускало повітря.
The bomb suit's about 90 pounds and doesn't breathe.
Під палючим сонцем я почувався страшенно виснаженим, постійно зупинявся, щоб попити води, але це не дуже допомагало.
So in the 50-degree weather, you're constantly, constantly taking water breaks, and it still doesn't even help. So it was an eye-opener, but it led to continual training and
Чому я люблю свою роботу? Вона постійно змінюється. Вчишся чомусь новому, технічно хитрішим стає і ворог, якого ти намагаєшся випередити.
as us as Canadians, as being the experts as we are right now.
На війні, нехай і умовній, теж є поранені. Тому військовослужбовці відпрацьовують евакуацію постраждалих. За одним з епізодів злочинці напали на віддалений дорожній пункт. Поранено македонського військовослужбовця. Учасники тренування викликають медичний вертоліт. Екіпаж здійснює посадку і забирає бійця. Після цього Мі-8 швидко піднімається в небо. Рятувальна операція триває лічені хвилини. На іншій ділянці навчань поранено сербського військового. Гелікоптер приземлитись не може. Рятувальники евакуюють постраждалого за допомогою лебідки.
Говорить виконуючий обов'язки командира ескадрилі 3-го окремого полку армійської авіації Олег Старченко.
20-25 метрів. З такої висоти ми виконуємо це зависання, і з такої висоти ми піднімаємо людину. Треба витримати місце висіння, висоту висіння, витримати так, щоб людину не розколихало, не розгойдало, не закрутило, і щоб вона благополучно потрапила з землі до кабіни.
А от випускник Академії сухопутних військ Сергій Романовський на час навчань став терористом. Він очолив так звану групу підіграшу, яка протидіє багатонаціональним підрозділам. Ось одна із ситуацій, спровокована групою. Румунський підрозділ охорони КПП має справу із розлюченим натовпом. Оселі місцевих жителів зруйновано під час бойових дій, тому вони змушені жити в лісі. Їхні родини голодують, мешканці регіону звинувачують у негараздах миротворчі підрозділи, вимагають їжі та води. Завдання військових – погасити агресію і домовитися з лідером громади. Та не все проходить гладко.
На нашу вимогу вони відповіли негативно і сказали, що ми можемо прийти завтра і, можливо, вони вирішать це питання. Також їхні дії були неграмотні, тому що коли ми почали підходити, ми, не проявляючи агресії стосовно них, вони почали стріляти не тільки вгору, але я бачив постріли в нашу сторону.
Іван Тимощук цього разу теж на стороні зла. Група терористів під його проводом атакує аеродром.
Підійшли скритно з лісу, зайняли бойові позиції, доповіли командирові про готовність до атаки. Командир нам віддав в атаку вперед, ми здійснили наступ. Здійснили обстріл зі стрілецької зброї постів, на що нам відповіли зустрічним вогнем.
Військові розуміють, що власними силами об'єкт захистити не вдасться. Командир просить підтримки армійської авіації. За декілька хвилин у небі з'являється Мі-8 і завдає удару по терористах. Висаджується десант. Підрозділи одразу вступають у бій. Напад вдається відбити.
Тут дуже все зближено до бойових дій. Протидесантний резерв, обстріли, все дуже зближено. І тому нам дуже цікаво, так як саме десантникам, це безцінний досвід.
Не менш спекотно цього літа було на полігоні «Широкий лан» неподалік Миколаєва. Тут відбулися військові навчання «Слов'янська співдружність». У зоні умовного конфлікту військовослужбовці України, Росії та Білорусі протягом 5 днів супроводжували колони з гуманітарним вантажем, надавали медичну допомогу та охороняли зону надзвичайної ситуації.
Слов'янська співдружність – спільні військові тактичні навчання трьох країн – України, Білорусі та Росії. Проводяться вдруге. Головна мета – відпрацювання підрозділами спільних дій в межах одного угруповання та підготовка до виконання миротворчих завдань у зоні військового конфлікту. У навчаннях «Слов'янська співдружність 2012» взяли участь 170 військовослужбовців з України, 72 з Білорусі та 96 із Росії. Було задіяно близько 30 одиниць військової техніки.
Згідно з легендою цих навчань, світове співтовариство намагається примирити країни, де виник етнічний конфлікт. Для цього, за рішенням ООН, туди вводять спільний миротворчий батальйон.
Розповідає начальник аеромобільних військ Сухопутних військ Збройних сил України, керівник навчань «Слов'янська співдружність 2012» Сергій Лісовий.
Произошли волнения на почве национальных и религиозных конфликтов. И миротворческие силы, которые были созданы в составе батальона сводного, выполняют задачу по ликвидации конфликта межнационального и межэтнического.
Диверсанти блокують важливу дорогу і намагаються атакувати колону броньованих машин «Тигр», які супроводжують гуманітарний вантаж. Конвой десантників викриває засідку. Розпочинається бій. Сили нерівні. На допомогу висаджується зведений повітряний десант.
Говорить Ігор Шабанов, старший розвідник повітряно-десантного з'єднання Південного військового округу Росії.
Десантировались с Ил-76, в полете имитировали стрельбу по противнику, приземлились, выдвинулись на позиции для отражения дальнейшего нападения противника условного.
Бійці зайняли позиції та намагаються відтіснити диверсантів. Бандити пробиваються вперед і закріплюються у найближчому населеному пункті. Військові трьох країн діють спільно та злагоджено.
Розповідає Сергій Лісовий, керівник навчань «Слов'янська співдружність 2012» та Михайло Мороз, командир аеромобільного відділення України.
Внешне вы не скажете, что действовало подразделение сводное. Да? Это действовало как одно подразделение, четко слажено по командам, совершенно управляемое.
Несмотря на то, что подразделение было раскидано по всему полю, мы вполне четко даже знаками передавали команды, и подразделение было управляемое, командирам было легко работать, можно так сказать.
Завдання зведений батальйон виконує у найкоротший термін.
Говорить Вадим Денисенко, заступник командувача сил десантних операцій Збройних сил Республіки Білорусь.
Ту практику в действиях, что на блокпостах, что при сопровождении гуманитарных грузов и другие вопросы для нас это новые. Поэтому мы здесь получили очень большую практическую направленность своей подготовки.
За словами керівника навчань Сергія Лісового, військовослужбовці відпрацювали на відмінно.
В принципе, я как учитель учений очень доволен действиями подразделений, Скажу откровенно, мне было проще, потому что со всех стран приехали десантники. А эта категория наиболее обученных, наиболее подготовленных военнослужащих.
Самі ж десантники стомлені, але задоволені, адже здобутий досвід допоможе вижити під час реального бою.
Роман Прокопенко, військовий аеромобільного батальйону Збройних сил Республіки Білорусь.
Опыт мы подчеркнули очень большой, и дальше мы будем его внедрять в нашу деятельность. Ну а здесь именно вот этот опыт, который мы получили, я считаю, что за счет дисциплины и слаженности. Потому что если дисциплины нет, это не какое-то подразделение, это стадо. А мы боевая единица, поэтому мы достигли своих результатов.
Організатори слов'янської співдружності планують зробити навчання щорічними та провести їх уже на території Росії чи Білорусі. Кордони, різний рівень підготовки та мовний бар'єр. Жоден із цих факторів не став на заваді учасникам змагань. Військовослужбовці в черговий раз продемонстрували – вони готові стати на варті миру.
Ви слухали програму «Наша армія». Над нею працювали режисери Ірина Дуденко, Олександр Коваль та журналісти Наталія Балич і Людмила Чернюк. Миру і злагоди вам!